Слава Україні!
Богу слава і подяка велика нашим героям, які захищають і боронять нашу країну.
Е, Віталій, вітаємо вас з перемогою в першій лізі зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Е, як підсумуєш загалом сезон для команди? Виграли кубок, виграли першу лігу. Е, ну, декілька слів по сезону і загалом враження по турніру.
Перше, дякую за привітання, дякую всім командам, які грали проти нас і показували змістовну гру, нав'язували нам боротьбу. І дякую, звісно, своїм хлопцям, які в певний час прислухались до мене і, почувши мої, мої слова, мої вимоги, переключились з якогось там внутрішнього стану на боротьбу саме на футбольному майданчику. Перестали, як би кажуть, кидати каміння під ноги, а навпаки почали його прибирати і йти вже до, до перемоги. Кожної гри, до, виходячи на майданчик, вони доказували, що вони дійсно е- чемпіони, і це було відчутно як в роздягальні, так і після вже гри, і на майданчику.
Е, ви не перший рік приймаєте участь. Як тобі в цьому році рівень команд і загалом турніру?
Ну, загалом я хочу е, подякувати тобі, Тьома, за організацію цього турніру. Е, рівень турніру дійсно виріс. Е, команди підтягуються, команди працюють над собою, команди е, долучають гарних футболістів. Багато команд заявилися, які е, вже о собі заявляють, заявили і заявляють надалі в Києві. І тому цей турнір дійсно е, перетворюється на один з кращих турнірів Києва, за, за що я вам дякую.
Ну що, вітаю вас ще раз. Дякуємо вам, дякуємо Збройним силам України. Божих благословінь, успіху вам надалі.
Навзаєм. Ще хотів би сказати кожній людині, якщо вам буде дуже погано, якщо щось у вас буде е, тяготити вас або є, є якісь певні залежності, ви завжди можете звернутися до Господа, який допоможе вам, прийде і відповість. Це єдиний, хто ніколи не, не предає і котрий завжди відповідає.
Дякую.
Нехай Господь благословляє вас.